Всім здорово! Зараз ми будемо їхати на Partynice. Сьогодні мають бути скачки. Може, поставимо якісь десять злотих на щось там. І хіба сьогодні, чи то одинадцятого числа має бути закриття сезону. Але то ще не точно, там знаємо на місці. Так що покажу вам сьогодні, як там на Партиніцях, які там оркестри грають, м, як самі відбуваються скачки, як можна поставити якісь там пару злотих на ті скачки. Коротше, погнали.
Босяки, привіт! Ми вже приїхали на Partynice. Сьогодні будуть закривати сезон конів, скачок. Сьогодні подивимося, як скачуть люди. Може, поставимо три копійки на ставочку. Може, навіть щось виграємо. Погнали! Короче, сейчас ми підемо зарядимо двадцаточку на четверту конячку.
Будівля, до речі, схожа, як в Гаррі Поттері в Квідич грали. Це м'ячик ловили. Тут можна вже побачити місну елітку заряджену. Тут конячки вже будуть готуватись до забігу. Вони проходять такі круги, якісь там представлення, а потім починається забіг.
Przeszkodę. Urugano jest na miejscu drugim, na trzecim Sam Wars, na czwartym Ganibet, potem Tęgowice, Lord Darian, ale pozostałe konie trzymają się w miarę blisko, Start zaczynają się te miesiące zwiększać. Sam Wars na prowadzeniu, jest i Flamenco Urugano, jest i Dur, jest także Ganibet. I przeszkoda wodna bardzo widowiskowa, pokonana przez wszystkie konie, ale teraz bardzo szerokim kołem pobiegł już Sam Pet, to ma linię i za sto metrów przed celownikiem, do przodu Ganibet, Galopuje w kierunku celownika i Dur już nie dogoni. Ganibet, siódemka wygrywa tego i Dur drugi, Urugano trzeci, całkowicie czwartą przesunął się Król na miejscu.
Ми нічого не виграли, ми все проіграли. Алло, всім здорово. Сьогодні хотів <clears throat> вам розказати, як я собі відблокував full link в машині, бо ця опція, як я купляв машину, вона була заблокована. І прийшлось купляти тримач під телефон, але воно трохи мене бісить, бо якби машина не є якась стара, а ця опція в автомобілі була присутня, тільки вона була заблокована, типа, через цього, як він називається, через дилера. Дилера? Дилера. Через АСО, коротше. Ну, і трохи я потратив часу, щоб знайти, як відблокувати цю опцію. В сумі там, ну, нічого тяжкого нема, бо м- треба просто флешку мати, награти туди е, якби саму м- кого, прошивку, щоб відблокувати. І хіба треба було обновити систему машини, опрограмування того ж самої машини. От, в сумі нічого складного, а з другої сторони складно, бо якщо щось тебе піде не так, то ти положиш просто машину. Ну і, коротше, шукав я, хто може блокувати мені. Всі хотіли від п'ятисот злотих, щоб на місці, і здальні від двохсот до чотирьохсот злотих. Але фішка в тому, що як тобі там хтось буде відблоковувати здальні, то ну, як в тебе щось не вийде і щось десь ти, чи тобі наклацають, теж Вся мультимедіа в машині буде в кирпичом. А що взагалі я захотів того Full Link відблокувати? Бо трохи напрягала мене ця штука. І якби все одно зручніше, коли в тебе на екрані е, мапи, музика, якби воно більше функціональніше, і екранчик в тебе більший в машині. І, коротше, шукав я довго, і знайшов я в Вроцлаві одного мужичка. Не мужичок, такий хлопець, який він мені відблокував його. Це, може, зайняло хвилин двадцять. Заплатив я три сотні, але це все було на місці. Він там дає гарантію, якби щось пішло не так. Але там в сумі нічого не має піти не так. І що? І за три соточки мені його блокували. триста це ніяк не зв'язано з всякими трактористами. От, ще була така опція, що в машині є функція розпознавання знаків, але за то ще треба було заплатити дві сотки. А як в мене є Google Maps, то по суті воно мені, ну, якби і нафіг не надо. То цей чувак мені перший його відблокував, а потім я кажу, типу, е, нащо? І він мені його назад заблокував. Так що, кому треба буде контакт, то я дам. Бо їздив також, питав в Асо Сіата, скільки буде ця опція коштувати в них, ну то сам код коштує тисячу злотих, а сама ця процес відблокування, що ти приїдеш, тобі діагноста підключить під машину, ну то це коштувало, я не знаю, ну, то що я знаю, це десь тисячу двісті злотих, ну то, блін, дві двісті. Hello, за що, блін? От, а так за три соточки відблокували мені, зараз я вам покажу, як це виглядає. В принципі, прикольна штука, удобна, так що всім раджу. Зараз я вам все покажу. Вон, я зараз вам покажу, як це виглядає сам CarPlay на телефоні. У мене iPhone, на Android це та сама функція. Коротше, так воно виглядає. Вон, заходимо ми в іконка App, заходимо в цю іконку і ми можемо тут обрати віджети, які ми хочемо настроїти. Саме меню. Тут маємо Google карти, тут маємо Spotify. Зависло, братва. Стид ти срам. Нічого у нас не зависло, просто треба було ввімкнути. Треба було просто, блін, ввімкнути цю штуку. Увімкни. От. І що ми тут бачимо? Та що таке? Короче, я, наверное, записую <laughs> на, на телефон і за того воно не робить. Бо на, ну, типу, в цих трохи старших машинах воно ще під кабельком, але можна купити такий надайник. І на Allegro продається, і в тебе вже буде безпосередньо, якби воно конектиться по Bluetooth. Але дуже зручно, бо тут видно і мапи, і Spotify, і віджети всякі.
Е, Ну, не покажу вам, бо записую телефон відосик. Отак виглядає Spotify. Що ми можемо зайти в карти. От так виглядають карти. А так виглядає саме меню. Так що класна штука. В кого там машина і має цю опцію заблоковану, можете мені звертатися, писати, я вам скажу, на кому вона під'їхати і відблокувати. Ну, і можна побачити, що цю функцію має відблоковану. В App, і отут видно, що Full Link, і маєш Android Auto, CarPlay, якийсь MirrorLink, не знаю, хто там його вживає. Так що класна штука. Polecam.